Так, ящик для органіки.
Потому що коли арбуз,
Це сусіди навколишні, десь десять сімей, да, зносять свою органіку, відходи е, харчові, е, зносять сюди. Так це виглядає. І, да.
шкорки, ну, органіка. А от це прошлогоднє, от оно почти перегнило. Отак, це прошло.
А це вже те, що було раніше.
Да, і ми беремо, підсипаємо клумби ним, ком перегнившим.
Це як компост, да, виходить?
Уже оно як компост, да.
Угу. Ну ви не додаєте ще сюди, як от кажуть.
Ничего, оно само. Там, если копнуть, там червяков столько, хробаков столько, что просто кошмар.
Ага. Тобто, а листя е, там.
Вот сейчас покажу. Э, Вот, вот там було листя, или вот там в том ярочку. А в, то- а в прошлом году сейчас там еще дві других эти пере, перегниває.
А не хочете взяти оцих хробаків, як там старателі, сюди запустити?
А ну, ну, поки тут нема хазяїва, є територія, ми попідсипали. Отут був е, ров теж такий, ми засипали органікою, воно заросло травою, перегниває собі там спокійно.
Ага, ага.
Отут вдоль заборів теж ми попідсипали цей забор органікою, воно перегниває тихонечко.